Харків'янка Тамара Заїкіна прийшла до пункту видачі одягу у Полтаві. Жінка переїхала, бо в Харкові тривають обстріли.
Беремо речі, чоловіку теплу куртку і джинси. Я ось джинси якісь чи штани, і футболку, і куртку, щоб було легше, коли буде потепліше. Бігли під бомбами. Отак, що схопили, що схопили, на тому і приїхали.
У пункті видачі чергують четверо волонтерів. Вони сортують одяг та допомагають обрати потрібний розмір.
Розбираємо, намагаємося, бо дуже багато було принесено речей, а ми тут хочемо їх розкласти жіночі, чоловічі, дитячі, щоб люди, які переїхали до Полтави, їм було зручніше вибрати, підібрати для себе речі. Хочеться, щоб людям було комфортно, щоб вони прийшли і нехай це не магазин в класичному вигляді, але могли підібрати для себе гарні речі і відчути знову той комфорт, який колись був до воєнний час.
тридцятивосьмирічна Ірина обирає одяг для своїх дітей. До Полтави жінка приїхала з Харкова.
Я взяла своїй маленькій дитині шапочку, рукавички, кофтинку теплу, синочку спортивні штани. Мы хватали детей, готовы были бежать в подвал. До сих пор и руки дрожат, и голос, и очень страшно.
Одяг люди можуть брати безплатно в необмеженій кількості, каже координаторка проєкту Ірина Коноз.
Наш пункт видачі працює з десятої до сімнадцятої без перерви щодня. Ми самі його розклали по поличкам там, згідно того віку там, чи взуття згідно розміру. У нас тут одяг від нуля до і взуття, одяг і взуття від нуля до <laughs> безкінечності. І допомагаємо, просто людина підходить і запитує, дає конкретний запит, і ми вже її підбираємо.
За словами Ірини Коноз, одяг охочі приносили до одного з пунктів збору гуманітарної допомоги. Потім дві вантажівки із речами привезли до пункту видачі. За день роботи одяг взяли близько двох сотень людей. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.